Не знаю, як вам, але мені під час бою Усика і Ф'юрі треба заспокійливе і корвалол. Давайте дивитися. Ти давай нам, дядька, Усіка не обіжай. Він сам кого хоче обідить. Мальчики, що це за обнімашки? Як він йому вмазав тільки що? Останній раунд, до речі, тривожно. Оголошують результати. Олександр Усик вінер. Якось пропустила цей момент. Вкотре перемога. Я й не сумнівалася. Ну красавчик, ну красавчик. Слухайте, може, у Ф'юрі якісь дитячі незакриті травми, що він постійно цілує нашого Усика? Ні, ну я б його теж, звісно, хотіла поцілувати. А, ой. Присвятив перемогу своїй мамі.